Заняття з математики. Промінчик сонця землю зігріває, все починає від тепла рости, і гарна квітка в полі зацвітає. Тож будьте чарівними променями і ви, діточки. Давайте згадаємо, скільки усього пір року. Пір року 4. Назвіть їх, будь ласка. Зима, весна, літо, осінь. Якщо зараз літо, то яка пора року настане? Настане осінь. Якщо зараз зима, яка пора року вже минула? Минула осінь. Якщо зараз літо, яка пора року буде? Буде осінь. Якщо зараз весна, яка пора року вже минула? Минула зима. Скажіть, будь ласка, скільки всього днів тижня? Днів тижня 7. Назвіть їх, будь ласка. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Якщо зараз четвер, який день тижня буде? Буде п'ятниця. Якщо зараз вівторок, який день тижня минув? Минув понеділок. Якщо зараз субота, який день тижня буде? Буде неділя. Якщо зараз п'ятниця, який день тижня минув? Минув четвер. Далі у нас гра «Весняні порівняння». Порахуйте, будь ласка, тюльпанів. Тюльпанів 7. Порахуйте нарциси. Нарцисів 8. Тюльпанів більше чи менше, ніж нарцисів? Тюльпанів менше. 7 менше від 8. Порахуйте проліски. Пролісків 8. Порахуйте конвалії. Конвалій 8. Пролісків і конвалій більше, менше чи порівну? Так, порівну ставимо знак дорівнює. 8 дорівнює 8. Порахуйте підсніжники.
Підсніжників 10. Порахуйте кульбабки. Кульбабок 9. Підсніжників більше чи менше, ніж кульбабок? Підсніжників більше. 10 більше від 9. Порахуйте крокуси. Крокусів 8. Тепер тюльпани. Тюльпанів 9. Крокусів більше чи менше, ніж тюльпанів? Крокусів менше. 8 менше від 9. Так. Тепер порахуйте гілки бузку. Гілків бузку 7. Тепер гілки мімоз. Мімоз теж 7. Який ми знак поставимо? Так, знак дорівнює. 7 дорівнює 7. Так, порахуйте нарциси. Нарцисів 9. Тепер крокуси. Крокусів 8. Нарцисів більше чи менше, ніж крокусів? Нарцисів більше. 9 більше від 8. Так, наступна у нас гра «Веселий весняний рахунок». Рахуємо метеликів. Так, метеликів у нас 9. Далі рахуємо жучків сонечко. Жучків сонечко 8. Рахуємо шпаків. Шпаків у нас 6. Рахуємо соловейок. Соловейок 7. Наступна у нас гра «Порівняй мотузки». Який мотузок у нас найдовший? Під яким номером? Найдовший мотузок під номером 2. Який мотузок найкоротший?
Найкоротший під номером 4. Який мотузок найтовстіший? Найтовстіший мотузок під номером 1. Який мотузок найтонкіший? Найтонкіший мотузок під номером 3. Далі у нас полічи уважно. Полічіть, будь ласка, скільки разом пташок і метеликів. Пташок і метеликів разом 9. Порахуйте, будь ласка, квіти і метеликів. Квітів і метеликів у нас 7. <clears throat> Порахуйте квіти і жучків сонечко. Квітів і жучків сонечко у нас 5. Порахуйте квіти і пташок. Квітів і пташок у нас 8. А тепер порахуйте зайченят. Так, у нас жодного зайченятки нема. 0. Ви були дуже уважні. Наступна у нас логічні весняні задачки від мудрих совушок. Подивіться уважно і скажіть мені, який треба поставити знак між білочками, щоб у відповіді було число 4. Так, це знак додавання. Плюс. Далі. Скажіть, скільки треба додати зайченят, щоб у відповіді було число 6? Так, 3 зайченятки. Так, далі вже уважно дивимось, скільки нам треба відняти пташок, щоб у відповіді було число 3. Так, нам не треба віднімати жодної пташки, тому ми віднімаємо число 0. Який знак треба поставити між ведмедиками, щоб у відповіді у нас було число 1? Це знак віднімання, мінус. Скільки метеликів треба додати, щоб у відповіді було число 5? Один метелик. Скільки треба відняти ластівок, щоб у відповіді було число 2?
Так, три ластівки. Молодці. Наступне завдання, де знаходиться? Де знаходиться у нас жучок-сонечко? Жучок-сонечко знаходиться в лівому верхньому кутку. Де знаходиться метелик? Метелик знаходиться в нижньому правому кутку. Де знаходиться їжачок? Їжачок знаходиться в правому верхньому кутку. А де знаходиться тюльпан? Тюльпан знаходиться в нижньому лівому кутку. Що знаходиться між сонечком і тюльпаном? Між сонечком і тюльпаном знаходиться соловейко. Що знаходиться над ведмедиком? Над ведмедиком сонечко. Що знаходиться під їжачком? Під їжачком нарцис. Що знаходиться між тюльпаном і метеликом? Між тюльпаном і метеликом у нас шпак. І що знаходиться у нас посередині? Посередині ведмедик. Добре, молодці. Давайте зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Піднімаємо наші оченята вгору, вниз. Вліво, вправо. Ведемо по колу. Іншу сторону. Закрили оченята. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Поклали долоньки, помасажували. Так. Покліпали 10 разів. І так, скажіть, будь ласка, вам сподобалось вирішувати весняні математичні задачки? Сподіваюсь, так. А яка весняна задачка була складною? Бажаю вам успіхів в навчанні. До побачення, діточки. До нових зустріч!